Всім привіт! Сьогодні в випуску. Карпати близькі до звільнення Лупашка. Гравець клубу УПЛ подає до суду на свій клуб. Динамо приховала правду про Ярмоленко. Саленко назвав, хто може замінити Шовковського в «Динамо Київ». Після невдачі в матчі проти «Епіцентра» позиції головного тренера Карпат Владислава Лупашка опинилася під серйозною загрозою, повідомляє «Спорт Арена». Його можуть звільнити найближчим часом, якщо результати команди не покращаться. Команда переживає непростий період. У нинішньому сезоні леви здобули всього 3 перемоги, 2 в УПЛ і ще одну в Кубку України, де вони розгромили друголіговий ПНУЛ. Окрім цього, львів'яни 5 разів завершували поєдинок в нічию. Варто зазначити, що серед цих результатів є цілком гідний нічийний матч проти грандів українського футболу – «Шахтаря» та «Динамо». Наразі Карпати посідають 10-ту сходинку таблиці УПЛ, маючи в своєму активі 11 очок. Від зони перехідних матчів їх відділяє лише 3 бали, тоді як до єврокубкової зони усього 6 очок. Тож ситуація залишається напруженою, але ще не безнадійною. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Нападник Кудрівки Денис Безбородько має намір звернутися до суду після того, як президент клубу перевів його до дубля. Дениса Безбородька перевели в дубль. Це рішення президента клубу. Форвард поїхав у Чернігів, де зайшов у якийсь заклад, де він наговорив чогось зайвого про Кудрівку. Власник цього ресторану виявився близьким другом Романа Солодаренка, президента клубу. Він розповів йому, що про його команду говорили. Тепер Безбородько планує судитися з Кудрівкою через відсторонення. Головний тренер йому подзвонив і сказав, що той переведений до дублю за рішенням президента. Безбородько сприймає це так, ніби клуб хоче знайти причину розірвати з ним контракт, повідомив журналіст Ігор Бурбас в етері ютуб-каналу «Бурбус». У сезоні 25-26 31-річний Андрій Безбородько провів у складі Кудрівки 4 поєдинки, проте поки що не зміг відзначитися ні голами, ні результативними передачами. Київське «Динамо» офіційно оголосило, що вінгер та капітан команди Андрій Ярмоленко пропустить найближчий матч Ліги конференції проти турецького «Самсунспора». У клубі повідомили, що причина відсутності досвідченого гравця – хвороба. Втім, як зазначає журналіст Сергій Тищенко, справжня причина може бути іншою. За його інформацією, Ярмоленко отримав травму наприкінці попереднього поєдинку чемпіонату проти «Зорі», який завершився з рахунком 1-1. У нинішньому сезоні 35-річний лідер киян уже встиг зіграти 12 матчів у всіх турнірах, проте поки що не відзначився жодним результативними діями, ні забитими м'ячами, ні гольовими передачами.
Колишній форвард київського «Динамо» Олег Саленко висловив переконання, що основна причина невдалих результатів столичного клубу криється саме в роботі тренерського штабу. Є таке поняття, як колектив, і це стосується не тільки футболістів, але й тренерського штабу. У «Динамо» зараз цього, на жаль, немає, тому і немає результату. Все просто: матч із Самсунспором, не виграти в Туреччині, перестати себе поважати. «Динамо» вилетіло з Ліги чемпіонів, Ліги Європи, а зараз і в Лізі конференції почало з безславної поразки. І якщо не зупинити це падіння, гріш ціна цій команді. Хоча я вважаю, що підбір виконавців у «Динамо» хороший, а чому такий результат, я вже сказав вище, але напевно є вагомі причини, щоб не змінювати наставника. Якби від мене залежало призначення наставника «Динамо», з вітчизняних фахівців я б порекомендував двох людей, які можуть привести команду до тями. Це Юрій Максимов або Юрій Калітвінцев, поділився Саленко в інтерв'ю meta.ua. Іспанський журналіст Йонай Амаро поділився своїми враженнями від виступу українського нападника Жирони Владислава Ваната у матчі проти Барселони. Оглядач відзначив високу рішучість гравця, його активність протягом усього поєдинку та постійну участь у створенні небезпечних моментів. Попри кілька нереалізованих шансів, Амаро наголосив, що Ванат залишається надзвичайно корисним для команди. Він активно діє в атаці, багато рухається, бореться за кожен м'яч і демонструє справжній характер. За словами журналіста, український форвард вирізняється серед інших нападників Жирони, таких як Абель та Міовський, завдяки своїй наполегливості, працездатності та здатності знов і знов знаходити можливість загрожувати воротам суперника. Амаро порівняв Ваната з кувалдою, символом грубої сили, рішучості та невпинного прагнення до мети. Додамо, що в нинішньому сезоні 23-річний нападник провів 6 матчів за Жирону, в яких забив 2 м'ячі. Наразі каталонський клуб перебуває на 20-му місці таблиці Ла Ліги, маючи в своєму активі 6 очок після 9 зіграних турів. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.